Наш святковий розіграш добіг кінця. Ми вдячні всім за активність та цінуємо вашу довіру. Сподіваємося, ви пам'ятаєте умову: чим більше обмінів, тим більша вірогідність отримати приз. Але три учасники здійснили однакову кількість операцій по 5 обмінів. Тому всі призові місця ми розіграємо випадковим чином. Поки рандомайзер обирає переможців, хочу нагадати, що 4 серпня нашому фінансовому сервісу виповнилося 5 років. Тож з нагоди такого міні-ювілею ми захотіли створити невелику цікавинку з подарунками для вас. Як ви пам'ятаєте, у нас є три призи. Перше місце — iPhone 15 на 256 гігабайтів. Друге місце — AirPods Max, а третє місце — AirPods Pro. А я вже бачу номери заявок усіх переможців. Завтра ми зв'яжемося з кожним електронною поштою та розповімо, як забрати свій подарунок. Ще раз дякуємо всім за участь та очікуйте більше активу у наших соцмережах.